Бродівська, Підкамінська та Заболотцівська територіальні громади отримали генератори у кількості п'ятдесят одиниць. Докладніше про це у наступному відеосюжеті. тридцять для Бродівської і по десять для Заболотцівської та Підкамінської територіальних громад, а сумарно п'ятдесят генераторів благополучно приїхали у Броди.
Сьогодні ми отримали п'ятдесят генераторів загальною вартістю десь близько мільйона гривень. Це є благодійна допомога від громадської організації Clubs Lions, це є всесвітня громадська організація, яка має своє представництво в Україні. І принагідно хочу дуже подякувати пану Валентину, який власне є керівником цієї організації в нас в Києві, в Україні. Ця організація за свою мету визначає волонтерську допомогу по лінії науки і освіти.
Відтак, усі дошкільні і навчальні заклади у Бродівській та вище згаданих територіальних громадах будуть наділені генераторами.
Саме для цього були направлені ці генератори саме в заклади освіти, це дошкільні учбові заклади, всі садочки, всі школи нашої громади отримують по одному генератору. Цього генератора буде цілком достатньо для того, щоб забезпечити критичні потреби кожного учбового закладу. Звичайно, він не є дуже великим, не є дуже потужним, але для критичних потреб цього буде предостатньо. От, і, власне, наша Бродівська громада отримує тридцять генераторів, Підкамінь десять генераторів і Заболотці десять генераторів. Відповідно, сумарно це є п'ятдесят генераторів.
Депутат Бродівської міської ради Назарій Островський щиро дякує за надану допомогу територіальним громадам, адже в час повномасштабного вторгнення будь-яка допомога є надважливою.
Щиро хочу подякувати Lions Clubs Ukraine, це громадська організація. Хочу подякувати особливо пані Ірині Петрушиній, яка, власне, поклопотала за ці генератори, допомогла, щоб наша громада саме отримала їх. За це щиро велике вам дякую. Ну і, звичайно, хочу подякувати Віденській каві, яка безкоштовно нам привезла ці генератори з Києва до Бродів. Ну і всім хлопцям, які допомагали в Києві грузити, в Бродах грузити ці генератори. Щиро, щире, велике дякую всім вам. Дуже приємно, що після року повномасштабної війни в людей не пропадає азарт, не пропадає цей ентузіазм до допомоги, до співпереживання. Це дуже тішить і е, реально мотивує. Хочу подякувати всім нашим воїнам, всім Зе Се У, які дають нам можливість зараз бути тут е, відносно в мирному стані і в мирному часі. І, звичайно, всім щиро велике дякую. Слава Україні!
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.